У шістнадцять років я дотримувався реально поганої програми тренувань. І тоді мені здавалося, що все роблю правильно. Перемотаємо вперед, зараз у мене набагато краща програма, і я чітко розумію, що роблю. Але, повертаючись назад, я бачу свою головну проблему. І думаю, вона знайома багатьом. Сьогодні у нас під рукою буквально мільйони різних програм тренувань, і це може сильно заплутати, яку саме вибрати. Тому в цьому відео я поділюся з вами однією з моїх програм тренувань. Я створив її пару місяців назад, і саме нею я користуюся з того моменту, так як її дизайн спрямований на те, щоб набрати якомога більше м'язів. Програма не з самих легких, але я помітив просто шалений результат від неї. Тому давайте почнемо. Давайте подивимось на програму. Це тренувальний спліт, який складається з шести різних днів. Ми маємо штовхай, день тягни та день ніг. Потім відпочинок і знову день штовхай, день тягни і день ніг. Відпочинок і тренувальний цикл перезапускається. Програма зовсім не для новичків, але якщо ви тільки починаєте або вже тренуєтесь і у вас є можливість ходити в зал лише три рази на тиждень, ви можете зробити це так. День штовхай, відпочинок, день тягни, відпочинок і день ніг. І два дні відпочинку. І потім все спочатку. Але саме головне, ви маєте пам'ятати про правильне харчування, якісний сон та загалом відпочинок. Так як в цій програмі він має вирішальне значення, тому що, як ви бачите, це дуже великий об'єм і дуже інтенсивна програма. Тому давайте почнемо. День перший – це у нас штовхай. І загалом акценти в дні, коли ми штовхаємо, це об'єм грудей, ширина плечей, деталізація тріцепса. І перша вправа у нас жим гантелі під кутом тридцять градусів. Моя улюблена вправа для грудей. І тому ми виконуємо три підходи п'ятнадцять, дванадцять, десять разів. Коли ви бачите, що в кожному підході повторення зменшується, це означає, що ви маєте кожен підхід збільшувати вагу. Друга вправа – це жим в хамері. Так само три підходи п'ятнадцять, дванадцять, десять. Далі у нас пекдек три по п'ятнадцять і на цьому з грудними м'язами все. Тепер нам потрібні широкі плечі. Для цього ми робимо махи в сторону три підходи двадцять, п'ятнадцять, десять разів. І щоб завершити день штовхай, нам потрібно зробити тріцепс. І це розгинання рук на тріцепс канатом три по п'ятнадцять і в кінці віджимання вузьким один підхід на максимум. І це чудове завершення тренування.
Другий день тягни. Акценти ми робимо на ширину і товщину спини, великий біцепс та пропрацювання задньої дельти. І починаємо ми з тяги штанги в нахилі три підходи по десять разів. Після цього переходимо на тягу верхнього блоку три підходи п'ятнадцять, дванадцять, десять разів, за яким слідує горизонтальна тяга три по п'ятнадцять. І до цього всього підключаємо ще розведення в кросовері на задню дельту три по дванадцять. Після такого ваша спина буде справді накачаною. Але це ще не кінець, оскільки нам потрібно зробити ще біцепс. А це підйом штанги три підходи по десять і молотки з гантелями три по п'ятнадцять. І цей день закінчився. Третій день – це ноги. Акценти ми тут робимо більше на квадріцепс. І починається він, з моєї точки зору, найкращої вправи для ніг. Це присідання зі штангою, де ми виконуємо чотири підходи по вісім разів. Після цього переходимо на жим ногами. І далі у нас болгарське присідання, три підходи по десять разів на кожну ногу. І після цього ваші ноги скажуть вам до побачення. Але, щоб ефективно завершити це тренування, робимо згинання ніг в тренажері та підйом на носки в гаку. І на цьому день ніг закінчився. Четвертий день у нас відпочинок. Будь ласка, не нехтуйте цим днем. Програма важка, тому переконайтеся, що ви правильно харчуєтесь та гарно спите. Але поки у нас відпочинок, хочу нагадати вам, що ви можете також тренуватися під моїм керівництвом онлайн, де ваші програми тренувань будуть повністю орієнтовані під вас і ваші цілі. Якщо цікаво, пишіть мені в Інстаграм або Телеграм, і я надам вам повну інформацію по тренуваннях. Добре, продовжимо. День п'ять, і у нас починається новий спліт. І зараз це штовхай. Починаємо ми з першої вправи, і це брусья три підходи по п'ятнадцять разів. Далі жим штанги лежачи, і щоб повністю вже закінчити грудні м'язи, ми виконуємо кросовер три по п'ятнадцять. Далі переходимо на плечі, і це жим гантелі вверх три по дванадцять. І потім ми виконуємо махи в сторону. Ну і під кінець розгинання рук з прямою рукояткою чотири підходи по п'ятнадцять. День шість. Тягни. І все починається з підтягування чотири підходи по вісім-десять разів. Якщо ви не можете виконувати підтягування, можете використовувати резинку або гравітрон. Потім ми переходимо до Т-тяги і далі все закріплюємо пуловером. Для плечей ми виконуємо махи на задню дельти три по п'ятнадцять. І для біцепсу у нас підйом гантелі та підйом канату в блоці.
І день сім – це всіма улюблені ноги. Акцент тут більше вже на задню поверхність стегна. І починаємо ми з румунської тяги три по десять. Після чого згинаємо ноги в тренажері три по п'ятнадцять. Потім ми присідаємо зі штангою, але вже на більшу кількість разів. І щоб повністю прокачати ваш квадріцепс, виконуємо розгинання ніг. Ну і як же без голені? Підйоми на носки сидячи. Восьмий день – відпочинок. І на дев'ятий день ви починаєте все спочатку. От повна програма тренувань для вас. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях. Якщо ви будете користуватися програмою, напишіть мені, як вона вам, і надішліть свої результати. Тому дякую за перегляд та побачимось в новому відео.